Новий проект Farcaster, Web три додаток, який дасть вам можливість заробити з п'яти доларів навіть десять тисяч доларів. Всім привіт! Ви на каналі navi.crypto. Сьогодні ми будемо говорити про новий проект Farcaster, який виходить у Web три, і це соціальна мережа, дуже подібна на Twitter. Вкладення лише п'ять доларів. Тому сьогодні розберемо взагалі про фонди, які за-, заінвестували в цей проект гроші, як крок по кроку потрібно зареєструватися, детально покажу вам інструкцію, як створити аккаунт, підключити гаманці, де в майбутньому вам дадуть дроп, а в кінці також я вам дам посилання, за яким ви отримаєте п'ятдесят токенів уже абсолютно безкоштовно. Тому раджу вам додивитися це відео до кінця, підтримайте відео лайком і також не пропускайте цієї активності, тому що тут можна буде зробити дуже багато. Отже, давайте почнемо. Farcaster – це топова веб три соціальна мережа, яка практично дуже інтерфейсом похожа на Twitter. Якщо ви користувалися Twitter, вам буде дуже комфортно і зручно взагалі в нього заходити і е, переглянути. Самі інвестори в цьому проєкті мега круті і дуже сильні. Зараз проект зібрав більше ста вісімдесяти мільйонів доларів інвестицій. Можете собі просто уявити, що це дуже велика сума. І щоб порівняти, наприклад, з Starknet, Starknet назбирав двісті вісімдесят два мільйона доларів. І ви знаєте, який дроп роздав Starknet. Layer Zero двісті шістдесят три мільйони. А зет ка Sync, тут, звичайно, окрема історія за їхню роздачу дропу, вони отримали чотириста п'ятдесят мільйонів доларів інвестицій. Тому е, можете зрозуміти, що цей проект дуже важливий і в ньому можна справді заробити великі гроші. Тому для того, щоб взагалі в нього зайти, вам потрібно потратити лише п'ять доларів і створити аккаунт, і виконувати певну активність в соціальній мережі. Зараз ми крок по кроку про це будемо говорити. Взагалі щодо інвестицій, я думаю, тут не варто нічого вас переконувати. Можете подивитися, що такі топові інвестори, як Paradigm, Andreessen Horowitz, вони просто інвестують сюди і вірять в цей проект. Я особисто також в нього вірю. Ми будемо створювати мультиаккаунти, але ми будемо також це все окремо вести на окремих ві пі ен і так далі. Про це будемо розказувати в окремих відео. А тут я вам раджу обов'язково хоча б один аккаунт створити і вести його від себе, тому що в майбутньому ви зможете пожаліти і отримати фомо. Тому ось така інформація. Також давайте переглянемо твіт-код. І як бачите, це дуже потужна мережа Farcaster, дуже багато, дуже великий скор, понад дві тисячі. Такі скори мають небагато взагалі в крипті проєктів. Тому тут ви можете довірити свої дані, У Твіттері вони мають також більше вже, якщо не помиляюсь, сто тридцять вісім тисяч підписників. Вам особисто раджу теж підписатися на їхній Твіттер, щоб не пропускати важливих новин, можливо, подій або ж так званого дропу. Тому ось загальна інформація взагалі про сам проект. Це веб три соціальна мережа, в якому ми просто будемо постити різні пости, ділитися коментарями, ставити лайки, і в майбутньому за це ми можемо отримати дроп. Найважливіший плюс цього Farcaster, що це децентралізована мережа, яка має відкритий код і до нього мають доступ усі розробники, а також юзери. Тобто це так, як ви знаєте, пошта. І ви можете зайти на Farcaster, потім свою пошту перенести в іншу соціальну мережу. І це нове веб три рішення, і я бачу за цим майбутнє. Тому е, також розробники можуть використовувати цей доступний код для створення інших соціальних мереж, які вже на даний момент створюються. Але нас цікавить саме як, е, один, одна соціальна мережа, яка називається Warpcast. Вона е, повинна бути скачана саме на мобільному додатку, і для вам, вам потрібно мати смартфон, у якого є камера. Ми у себе в нашому крипто, криптокоманді будемо закуплятися, напевно, десятьма телефонами, тому що теж не хочемо робити все через е, цей е, комп'ютер і будемо робити трошки мультиаккаунти. Тому тепер давайте перейдемо до інструкції крок по кроку, що потрібно робити, що натискати і як забрати свій перший маленький дроп п'ятдесят токенів. Заходимо в App Store, якщо у вас Apple, якщо у вас Android, заходимо в Google Play і скачуємо додаток під назвою Warpcast. Скачуємо його, потім переходимо далі. Нам потрібно вибрати підписку. Те, що я вам і згадував, це коштує п'ять доларів на рік. Але не пожалійте, заплатіть цих п'ять доларів, тому що потім за це ми зможемо отримати хороший дроп. Далі переходимо взагалі в настройки, вписуємо дані наші для логування. Нам на пошту приходить імейл з підтвердженням, нам потрібно підтвердити, вписуємо свій нікнейм, додаємо фотографію, біо, опис і проходимо далі, натискаємо Create Account. Все, основні чинності на телефоні вже зроблені. Тепер ми можемо перейти на наш П К, комп'ютер і вже продовжувати все далі, тому що тут як-не-як трошки зручніше. І тут нам потрібно буде просто зісканувати кю ар-код з телефону і продовжити. Тому давайте переглянемо, що взагалі потрібно робити всередині. Беремо телефон, скануємо кю ар-код, переходимо по посиланню, скачуємо, що так, це я. І у нас на комп'ютері зараз повинна відкритися вже сама соціальна мережа. Так, це створений один із моїх додатків. Ось як вона виглядає, так, перша сторінка. І взагалі, що нам потрібно робити? Нам потрібно робити усі можливі активності і підписуватися на, на різних людей, так, в цьому додатку, виставляти пости у себе і ділитися якоюсь інформацією, тому що саме, можливо, за ось ці активності, за підписників, які на вас підписуються і на, і на яких ви підписані, ви в майбутньому зможете отримати дроп.
Тому можете прийти в Telegram з нашого каналу і також підписатися на наш аккаунт. І ми можемо взаємо, взаємодію робити і підписуватися один на одного. Тим самим можете покращити свій аккаунт і в майбутньому, можливо, отримати дроп. Давайте взагалі поглянемо по інтерфейсі. Тут у нас з лівої сторони є закладка Home. Так, тут виставляються різні пости на людей, в людей, яких ми підписані. Нам потрібно просто лайкнути, або ж ми можемо зробити recast, тобто репост, і е, поставити коментар ще щось. Тут, звичайно, у нас є повідомлення, Direct Cast, це ми можемо отримувати повідомлення від інших людей і спілкуватися в цьому додатку. Важливо також, тут є закладка Warps. Ми можемо купити Warps, це так звані внутрішні токени для цього проекту. Якщо ми їх купимо, ми можемо потім давати подарунки іншим людям або ж виконувати певні активності. В закладці «Профіль» обов'язково нам потрібно також вказати всі свої дані. Натискаємо Edit Profile, і тут нам потрібно вибрати username, вписати ваш display name і також описати біографію, щоб воно було все детально розписано. І найважливіше, що потрібно зробити, перейти на закладку Verify Address, і тут потрібно нам підключити гаманець. Гаманець Ethereum і гаманець Solana. Solana ви можете підключити пізніше, гаманець Ethereum можете підключати відразу. Це дуже важливо, тому що в майбутньому саме на цей гаманець ви зможете отримати дроп. Переходимо на Solana, підписуємо, і ось як бачите, you are all set, наш адрес був верифікований. І все. Получається, у нас є підв'язані два адреса, Ethereum і Solana, і це дуже важливо, тому що в майбутньому ви будете на нього отримувати саме дроп. Тому це потрібно зробити в пріоритеті. Також тут є активності, за які ви можете також отримувати дропи. Зараз я вам покажу, де вони знаходяться. Тому ось загальна сторінка Warpcast, так як я і згадував. По-перше, вам потрібно вписати всі свої дані в біо, це дуже важливо, підв'язати і зверифікувати ось тут адрес Solana і Ethereum, на який ви отримаєте потім дроп, і виконувати активності. Наприклад, виставляти нові пости, але не просто там, не знаю, цифри так, чи букви, а щось корисне. І переходити, підписуватися на інших людей, переходити на їхні сторінки, також їм коментувати, лайкати, писати касти і виконувати щодня. Я, я раджу вам робити дві-три активності протягом дня. І найважливіше це, звичайно, що набирати підписників. А щоб набирати підписників, переходьте до нас в телеграм-канал, щоб підписатися, і ми також будемо взаємно на вас підписуватися. Тоді ви зможете покращити свою касту, так звану, і е, ймовірність отримання дропу. Також другу річ, найважливішу, яку потрібно робити, це виконувати, виконувати квести на сторінці Farcaster, посилання на яке я також дам під цим відео, а також в телеграм-каналі. Тут ми можемо е, безкоштовно клеймити різні е, токени і виконувати квести. Наприклад, ми прийдемо на закладку квести, і тут потрібно крок по кроку все виконувати. Тут у мене, напевно, вже більшість все було виконано, тому я не буду входити в деталі, але це так, так стандартно, як і в інших проектах. Ви просто виконуєте певні активності, підписуєте протоколи, купляєте N F T, там палите газ і так далі. І це все також буде впливати на вашу касту і в майбутньому на ймовірність отримання дропа. Тому ось коротко взагалі про сам проект. Я в ньому бачу дуже велике майбутнє. Раджу вам також підписатися на великі фонди, на сам же Farcaster, так, який є в цьому ж, цій же соціальній мережі, і за ними слідкувати. Тому робимо щодня активність і продовжуємо розвивати свої соціальні мережі в першій веб, в першому веб три додатку, який має такі великі інвестиції. Тому дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було корисне, будь ласка, поставте лайк. Не забудьте підписатися на наш Telegram, на наш YouTube канал. У наступних відео ми також будемо розказувати про мультиаккаунти, як ми їх створюємо, як ми їх ведемо, тому що це теж не так все просто. Потрібно мати і V P N, і різні антифрауд детект браузери і так далі. Ми це все роз-, будемо розказувати, а також будемо давати безкоштовне навчання в сфері ретро-дропів і дропів і сфері е, крипти. Тому дякую ще раз, що додивилися це відео, лайк і підписка на канал.